Всім привіт, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні ми вам будемо знімати Forte R D двісті сорок чотири. Ця моделька йде на резині дев'ять і п'ять на двадцять чотири і шість шістнадцять передня. Це самий дешевий трактор з коробкою чотири плюс один. На сьогоднішній день цей трактор коштує п'ять тисяч п'ятсот доларів. Він має КМовський триста вісімдесят п'ятий мотор, він має Т Е тринадцять два нуль двадцять чотири міст, е, редукторного типу з підсилювачем керма, звичайно ж. Ось бачимо, два насоси стоїть, стартер, генератор. Е, маса на цьому тракторі розташована біля, грубо говоря, водія, тобто отут от під платформою. Вона йде на захисній, е, платформі, можна її переставити, якщо вам буде зручно в якомусь іншому місці, це не проблема. Резина, протектор ялинка, високий протектор, тобто бачимо більше пальця, е, під ґрунти підходить, може, е, по чорнозему, може по піску пересуватися спокійно трактор. Задня частинка у нас йде з розпоркою. Також цей трактор має чотири гідровиходи від свого розподільника, бачимо, окремо два важелі на нього виходять. Трьохточка у вас, циліндр знаходиться в коробці ось тут, підіймає чотириста двадцять п'ять кілограмів, цільна, повністю цільна іде клішня, двадцять друге яблучко стоїть, причіпний в комплекті, дві швидкості валу відбору п'ятсот сорок, е, і сімсот шістдесят обертів. Також автомобільна розетка йде у комплекті. В комплекті йде ще, е, заглушка на ВОМ, е, бистросйоми, там, ну, папа-мама, грубо говоря, і, е, базовий набор зіп. Так, коробка тут чотири плюс один, бокова куліса, повишені, поніжені, під'єднання переднього приводу. Тут у нас ВОМ, тут у нас розподільник, е, приборна панель електронного комбінованого типу. Трактор заводиться з ключа, глушиться декомпресією. Трактор іде двадцять п'ятого року зборки, коштує, нагадаю, п'ять тисяч п'ятсот доларів. Тобто це повноцінний конкурент Кентавра, гарантія, документи, все те саме, доставка безкоштовна, без передоплати. Якщо зацікавив вас даний трактор, набирайте, ми на зв'язочку можемо привезти в будь-який регіон України. Пока-пока.